І наступне повеління – це друге. Апостол Петро каже: пильнуйте в молитвах. Пильність в молитвах – це продовження розсудливості. І пильність означає не спати духовно, не розслаблятись. Це стояти на варті, це бути як вартовий, який не спить уночі, бо знає, що на ньому відповідальність, коли наближається ворог. І всі ми знаємо, в нашій церкві також є брат, який служить. І він ходить в наряди, розказує, він стоїть на варті, і він пильнує для безпеки інших, для безпеки нашої. І так само і ми, як християни, ми покликані бути духовними вартовими. Ми повинні пильнувати в молитві. Тому що молитва – це наша сила, це наш захист. І коли ми перестаємо молитися, ми стаємо вразливими. Ми стаємо вразливими, і спокуси вони можуть прийти непомітно. Молитва – це також наш зв'язок з небом. Це розмова з нашим Батьком Небесним. Наш Господь, Він показав приклад в Писанні, Він багато часу проводив в спілкуванні, в молитві з Отцем Небесним. І ми пригадуємо, як в Гефсиманії Господь молився, Він просив учнів, це записано в Матвія, 26 розділ, «Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу». Ісус, знаючи, що скоро кінець, час страждань Він наближався, Він молився, Він потребував підтримки учнів, які заснули. І апостол Петро, який колись сам спав в такий момент, він тепер наголошує: пильнуйте в молитвах.